Слава Ісусу Христу! Гарний псалом ми проспівали тільки що. Хтось запропонував його, і звучали слова, що без тебе в цьому світі я пропаду, без тебе і пісня не звучить, і життя не таке. Бо отак я без Бога. Браття говорили переді мною, брат Павло там нагадував про милість. І Павло, пишучи один із своїх псалмів, у сто другому псалмі, восьмим віршом, він говорить такі слова. «Щедр и милостив Господь, долготерпелив и много милостив». Бог є багато милостивий. Так чи ні? Слава Богу. Він є багато милостивий. І цю милість Він проявив у твоєму і моєму житті. Він так полюбив. Він так полюбив тебе і мене. І цю милість проявив до нас з вами. І цікава така сутність, знаєте, написано багато милостивий. Я так сам собі думаю, а чому не написано завжди милостивий? Або до кінця милостивий? Я так розумію, що там є якийсь момент такий, коли Господь може все ж таки милість і не проявити. Правда? Може настати такий момент, коли Господь свою милість може не проявити, а милість заключається в багатьох речах нашого життя, навіть у тому моменті, коли ми покаялися перед живим вічним Богом. Одного разу учні були з Ісусом, і Він їх запитує в Євангелії від Матфія в шістнадцятому розділі, там Він їх запитує, каже, слухайте, а за кого рахують мене люди? За кого почитають мене люди? І ось учні починають відповідь і говорять одні за Івана Хрестителя, інші за когось із пророків і так далі. І ось він питає, а ви за кого рахуєте мене? І Петро каже такі слова, шістнадцятий вірш, шістнадцятий розділ Матфія. Симон же Петр, отвечая, сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. Гарні слова, правда? Величественні слова. Але далі звучить така якби відповідь Ісуса для Петра. І він каже, тогда Иисус сказал ему в ответ, сімнадцятий вірш, «Блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах».
Я так читаю цей вірш і думаю, невже в серці Петра була гордість? Невже в серці Петра була якась гордість від того, що він міг сказати такі гарні слова? Ти Христос, Син Бога живого. Я так думаю, напевно, да. Ісус, слухаючи ці слова, Він каже, слухай, Петро, ти не радій, тому що ти сказав такі гарні слова. Тому що це не твій розум ці слова сказав. Це не плоть твоя. А ці слова, вони є від Духа Святого. Дух Святий відкрив тобі. Отець відкрив твоєму серці, і ти міг так в дусі сказати ці слова, які є по-особливому, які є благословінням. Я розумію, покаяння – це акт спільної праці Бога і моє, і, ну, і мого, моєї праці. Це акт спільної роботи Духа Святого і мене. Тому що я так дивлюся, деколи багато людей, знаєте, особливо у нас там в селі, багато людей були в церкві, дуже багато людей. Вони сиділи в зібранні, проповідували слово, звучали пісні. І я відчував, що в тому служінні Дух Святий по-особливому турбував. Ну, по крайній мірі, моє серце лікувало і раділо від того, що Дух Святий моє серце торкався. Я думаю, напевно, їхнього торкався серце Дух Святий. Але вони так після зібрання встали, подякували. Хтось подякував, хтось ні. І пішли. І більше їх в церкві не було. Більше їх в церкві не було. Один мій знайомий, ми, ну, якби товариш з того життя, ми разом, якби, в молодості були разом, разом спортом займалися, разом вчилися. І ось коли я віруючий став, ми почали якби мати спільні з сім'ями, ми говоримо їм про покаяння. Був час такий, що дружина його покаялась, о, а потім відійшла назад. І ми з ним так говоримо, він каже, я покаюся. Я покаюся потім. А я кажу йому, знаєш, мені, я щось так думаю, що ти не покаєшся. Ну, не покаєшся. Бог не може бути поругаємий. Бог не буває поругаємий. Якщо сьогодні Дух Святий торкається твого серця, і ти не робиш на крок назустріч Богу в покаянні, то невже ти думаєш, що прийде колись такий час, і ти скажеш, ну все, я вже сьогодні йду на собрання, я буду сьогодні каятися і так далі. Якщо Дух Святий не торкнеться твого серця, ти не покаєшся.
Як Дух, якщо Дух Святий не торкнеться твого серця, ти не зробиш цей крок покаяння. Да, ти можеш знати слова гарні, які треба говорити під час молитви. Да, ти можеш там деякі фрази говорити, щось якісь дії звершити. Але по-настоящему ти не покаєшся. Тому що покаяння – це суспільний акт мого серця і Духа Святого. Покаяння настояще може бути тільки тоді, коли Дух Святий торкається серця, і я даю відповідь і кажу: Господи, я згоден. Коли Дух Святий відкриває цю сутність неба, сутність слави Божої, і я кажу: да, я не хочу жити тим життям, я хочу іншим жити життям для слави Твоєї. І тому як важливо сьогодні шукати Господа, шукати Божого лиця. Одного разу Дух Святий через, через пророка Ісаю каже такі слова, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. Перший вірш звучить так. «Жаждущие, идите все к водам». Дух Святий запрошує людей, щоб вони прийшли до істочника води живої, до Бога, до Господа. А потім шостий вірш, Дух Святий говорить такі слова. «Ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте Его, когда Он близко». А що Господь може бути десь далеко? А що Господь може бути десь не рядом? Ну, Він Бог, Він наповнює все. Він всюди є. Але проблема є в іншому. Проблема є в людському серці, в людині. Блаженні ви всі, хто прийшов на це місце, тому що на цьому місці є живий Господь, слава Йому. І я разом з вами. Що ми маємо таку можливість шукати Божого лиця, шукати Господа, коли Він близько, коли Він тут, коли Він поряд. І благословенні ми з вами, що ми можемо Його тут на цьому місці знайти. Ми можемо покликати і отримати відповідь по простій причині. Він є тут. Жаждущі, він отримає благословення від Господа. Він отримає. Шукайте Господа, коли можна знайти Його. Бувають у людей такі часи, коли людина вроді би і хоче знайти Господа. Вроді би і бажає знайти Господа, а знайти не може. Не може. По-різному віруючі називають цей момент. Деякі кажуть, є черта, яку переходить чоловік віруючий, і далі вже не може повернутися.
Я так кажу сам собі і всім нам, ми маємо шукати Господа кожного дня. Сьогодні ввечері, завтра вранці, встаючи перед новим днем, як, днем, як Бог дасть життя, ми маємо шукати Його, Господа, щоб цей день слідуючий був в Його Божому благословінні, щоб ми десь не з'їхали вправо чи вліво, але пробували в Його святій Божій благодаті, в Його святій Божій милості. Тому що сам Ісус сказав, без мене не можете робити нічого, правда? В Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі. Каже, нічого не можете робити без мене. Як, Господи? Та я ж, я ж і там, я ж і... Та ні, Ісус каже, зупинись. Якщо Бог не відкриє, якщо Дух Святий не відкриє, Отець каже, не відкриє, Петро, ти б не казав би ці слова в дусі. Тому що ті слова, вони були сказані в дусі. Ти Христос, Син Бога живого. Не можемо. Нам треба живий Господь кожного дня. Нам треба живий вічний Бог кожного дня. І ми маємо шукати Його кожного дня. Вихідних немає. Немає вихідних у нас, віруючих людей. У нас немає вихідних, щоб прожити якийсь день без Господа, тому що я однозначно розумію, прожити день без Бога – це втрата, це крах, це проблеми, це щось страшне. Ищите Господа, когда можно найти Его. В моєму житті була одна така історія. Я хотів би засвідчити цю історію. В дев'яносто другому році ми переїхали з дружиною в село, до якого жили, скажімо так, ну, жили до цього часу, поки ми не виїхали. Молода сім'я, у нас була одна дитина. Ми покаялися тільки, ми були з невіруючих сімей, в церкві ми не росли, ми не знали Божих, якихось там, скажімо так, Божих моментів в церкві, в служінні і так далі. І там була невелика община, було декілька, десь до, ну, до десяти сестер було, один брат був, який не читав, не знав грамоти, такий був старенький брат. І так Бог дав таку, якби, милість, з тюрми прийшов один віруючий чоловік. Брат прийшов.
Це був е, син цього старця. Він прийшов в церкву і, по суті своїй, він почав служіння. Гарний такий, перспективний, ну, вже в роках йому було десь за сорок, вже до п'ятдесяти. Брат о, почав своє служіння. Почалися евангелізації, там похорони проводили, інші там різні моменти проводили в селі. Ну, я дивувався тому натхненню, тим всім моментам, які були в його серці, і те, що він робив. Ми з ним подружилися, хоча він мені по роках як батько годився, ну, ми мали добрі, гарні стосунки з ним. І він почав розказувати своє якби життя. Він родився у віруючій сім'ї. Батько був поки не віруючий, а мати була віруюча. Його дід був пресвітером першої церкви в п'ятдесятих роках, віруючі з Рівенщини, о, з Волині, деякі були переселені в наші херсонські степи. І там приїхали віруючі, започаткувалася церква. Його дід був пресвітером, першим пресвітером церкви, яка до сьогоднішнього дня є там в нашому селі. І він мені розповідав, каже, знаєш, я в дитинстві пам'ятаю такі Божі благословіння, так Бог благословляв, така Божа ласка була. Він каже, я пам'ятаю, одного разу я десь на щось наступив, ногу проколов. Нога почала гнить, я дійшло до того, що вже не міг ходити. І каже, коли я вже так вже, в принципі, не міг ставати на ногу, о, дідусь, каже, дід мій, це пресвітером був в церкві, він каже, помолився за мою ногу. Слухай, каже, ти не повіриш. Моментально пройшло. Просто моментально. Потім багато інших чудес в його житті було, але він підростав, став молодий. Віруючі тоді в той час в нашій, в нашому селі були там тільки бабушки, молодіжі не було. Він почав дружити з невіруючими хлопцями. Почалося такий круг невіруючого життя, випивки, там різні моменти, наркотики і все інше. Він закрутився в цьому. Потім одного разу була історія, коли в одній дракі вбили одного чоловіка і вину списали на нього. Його засудили. Дали більше десяти років. І ось він там в колонії, будучи в колонії, син віруючих батьків, проводив своє життя, таке, як і до цього вів молодості. В кінці кінців він став одним із авторитетів в тій колонії, де він був. Сталося так, що одного дня їх, як, скажімо так, тих, які були заключені, їх часто іспользували в е, строїтельстві. Вони будували якісь там будинки. І ось коли вони будували ті будинки, декількоповерховий будинок, високий такий був, сталася така трагедія. Той кран, який був висотний, здоровий, він поламався і впав.
І ці, я не знаю, скільки там, десятки тонн, чи, можливо, сотні тонн, оцей весь кран упав іменно на нього. Безліч переломів, руки, ноги перебиті, спина, багато переломів і так далі. Практично живий труп. Його завезли в реанімацію, складали, лікували. Бог милість явив, і він, скажімо так, остався живий, але паралізований, повністю лежачий. Після того, як його трошки привели в чувство, його знову направили в, ну, туди, в камеру, в тюрму, де він далі проживав. І сталося так, що який би він там не був, але свій статус авторитета він мав все одно, навіть в такому положенні. Два авторитета, він і ще один там були в тій колонії, і по суті своїй так не бувало, щоб два керували, мав бути один, должен був один керувати. І по суті своїй настала така ніч, в яку должен, должно було мало статися вирішення, хто ж стане авторитетом, мав залишитися тільки один. Ну, уявіть собі ситуацію, лежачий чоловік і нормальний чоловік, який ходить, кому б ви віддали предпочтення? Ну, звичайно. І він каже, я розумію, це остання моя ніч. Перед моїми очами спливає вся моє, все моє дитинство. Мій дід, церква. Оті бабусі і дідусі, які були в церкві, це все спливає перед моїми очима. Я спати не можу, тому що розумію, це моя остання ніч. І він каже, я починаю каятися. Дух Святий наповнив моє серце, я каюся перед Богом. Я плачу. Я плачу, каюся. Господь прийшов до мене, каже, я бачив е, сяєво таке, я бачив, як він прийшов у славі своїй, і звучали там слова, я даю тобі життя. Він радий був. Він каже, я був в такій радості, що я вже готовий був померти. Мені було все одно. Я покаявся, я отримав життя. Ніхто не прийшов, і вранці принесли до нього новину. Той другий авторитет цієї ночі був вбитий. Він залишився один. Бог після цього почав милість являти йому житті таким чином, що е, в нього почали рухатися руки. Він почав відновлюватися. Е, в кінці кінців він почав потрохи вже підніматися. Почав ходити на костилях.
Бог давав свої благословення такі величезні, що ті лікарі дивувалися і казали, та ні, ну не може бути такого, слухай, ну декілька десятків тонн, чи там скільки там сотня тих тонн впали, поламали все, ну як ти можеш, як воно могло бути? І він свідчив, це Бог, який милість дав, це Господь, який ласку дав. Це Бог, який звершив благословення і випускають з тюрми. Він вийшов, віруючі його зустріли, запропонували йому квартиру, запропонували йому кошти там і так далі. Він каже, слухай, в мене все було. Я не захотів там залишатися, це було в Кривому Розі, він поїхав додому і він почав служити. Його перші, перші кроки в служінні були дійсно великими, ревносними і так далі. Але прийшов один такий момент, я так думаю, одного разу приїхали браття і сказали, ну треба, щоб був хтось відповідальний в церкві. Я був молодим братом, він був вже пожилим таким, пожилішим братом. О, нас два, якби, два чоловіка поставили перед церквою, ну, має бути хтось один відповідальний в служінні і так далі. І я однозначно казав, ну, браття, я ні, тому що я, по-перше, молодий, я виріс не в церкві, я не знаю ні правил, ні взагалі церковних моментів, взагалі нічого не знаю. Брат є, він виріс з дитинства в церкві, він знає, він служить. Але він відмовився. В кінці я пізніше вже потім узнав, чому він відмовився. Була проблема з гріхом. Йому пропонували служіння, він відмовився. Була проблема з гріхом. І ось після того, знаєте, в його життя прийшло якби таке, такі події, якби лихорадка почалася в його житті. Падіння, підняття, падіння, підняття. Він каявся, через время опять грішив. Ми його вилучали з церкви, на замітку брали, потім вилучали, потім опять він каявся, ми приймали, потім опять гріх ми відлучали декілька разів. В кінці кінців він з такої висоти небес опустився до такої низини. В його домі був організований притон. Ще один момент, який був величественний перед цим, я якби згадав такий, ми разом з ним приймали водне хрещення. В річку Дніпро він зайшов на костилях. Після хрещення він вийшов з води, викинув костилі і пішов далі. Взагалі, це такі моменти для мене були, це такі чудеса були для мене, і дійсно для мене це було благословенням, дивлячись на його життя. Але в кінці, коли вже падав він, вже падіння прийшли в глибоке в його життя, в його домі був організований притон для наркоманів, для перелюбників, для всіх. Ті хвороби, які раніше ушли, вони почали повертатися в його життя назад.
Почала сильно боліти спина, почали відказувати потрохи ноги, знову паличка, знову ті інші моменти. В кінці кінців він опустився на таке дно, що Бог йому відкрив, він чув розмови демонів. Там в його домі почали приходити демони. Ну, він дав місце тому притому, притону, і в його якби, дім почали приходити демони. І ось він одного вечора прибіг до мене, такий, знаєте, ну, я так дивлюсь по ньому, він такий переляканий, такий, ну, видно по ньому, що він в такому стані. Я починаю говорити, що сталося, він мені починає це все розповідати. Він каже, знаєш, я вже устал, я більше не можу так. Я вже десь більше півроку, я взагалі не сплю. Я не можу спати. Вони говорять, ходять в домі. Я чую, як вони ходять. Вони говорять між собою. Я чую, як вони говорять між собою. Один каже, слухай, давай ми його вб'ємо. А інший каже, та ні, чому ми будемо його вбивати? Слухай, він нам скільки користі робить, слухай, тут такий притон, стільки гріха, стільки всього, та хай живе. А той каже, інший каже, ну ладно, хай поки ще поживе, але все одно ми його вб'ємо. Він мені це розповідає, він прибігає до мене ввечері і каже, слухай, можна я в тебе побуду? Я кажу, можна. А в чому причина? Він каже, слухай, мене хочуть убити, за мною гоняться. Хто гониться? Ну, каже, демони за мною гоняться. Я сам трошки перелякався. Ну, трохи страшно стало, ну, демони, думаю, можливо, він трохи вже десь розумово, десь психічно, десь уже десь, е, десь заїхав, чи ще що-небудь. Він сидить зі мною, ми сидимо в кухні, вікно, о, якби в двір, о, і потім там вулиці є. І він мені каже, слухай, чуєш, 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 вони он, біжать по вулиці. Я точно думаю, може точно хтось там бігає, слухаю. Та ні, тихо. О, вони десь там ось, вони гукають мене. Вони кличуть мене, вони кажуть мені, йди сюди, виходь на вулицю. А він каже, ні, я не вийду. І він мені це все розповідає, і я сам трохи такий наляканий, думаю, ну хто його знає, таке мені, ну було деколи мені таке, якби з духовними такими проявами зустрічатися, ну не в такій формі, не в такому баченні. Я починаю з ним говорити, він говорить зі мною і з ними, зі мною і з ними. Ну, суть в іншому. Ми починаємо з ним говорити, я його підводю до покаяння, я підводю до сповіді його. Він сповідується. Він стільки виложив отого всього недоброго. Скільки всяких таких моментів було, ми з ним молимося. Ми помолилися, ну куди його відпускати? Думаю, кажу дружині, слухай, давай ми йому одну, одну кімнату виділимо, він хай спить тут у нас, о, а ми дітей в іншу кімнату там переведемо. О, поклали йому повечеря, він, поклали ми його, він вранці встає, Уже мені час на роботу було йти, він так встав, каже, слухай, Міша, ти не повіриш, я перший раз за півроку просто заснув і спав. Я цілу ніч проспав. Це було Боже благословіння, коли Бог по милості своїй, як милостивий або багато милостивий Господь, явив цю ласку в його житті. Після цього ця, якби така властивість, коли він чув розмови цих демонів, вона просто ушла. Він став нормальним чоловіком знову. З місяць він знову ходив в церкву, все нормально було. А потім опять падіння. А потім опять. Декілька місяців немає, приходить, опять декілька кається, опять нема. І так далі. І ось одного разу позвонила мені сестра зі Штатів, вона з нашого села виїхала в Штати, каже, слухай, я так хочу з ним поговорити. Дай телефон, у нього телефона не було, а перші мобілки якраз пішли тоді. Каже, давай я позвоню через якийсь час, а ти йому занеси телефон, я хочу з ним поговорити. І ось я прийшов до нього, вона з ним поговорила, і ми з ним починаємо спілкуватися, говорити. Я йому кажу, чому ви не каєтеся? Ну ви ж бачили такі Божі чудеса. Ви ж бачили таке Боже благословіння. Слухайте, ви стільки пережили, я не знаю, чи хто міг пережити з людей стільки благословінь, скільки ви пережили. Чому ви не каєтесь і не живете нормально в Господі? А він мені каже, плаче стоїть, просто плаче. Каже, слухай, знаєш, Міш, я знаю, як виходить наперед. Я знаю, як молитися треба, які слова казати. Але я не можу цього зробити. Фізично я це все можу зробити. Але отут в серці я це зробити просто не можу. Пройшло буквально декілька днів. Він прийняв одну там сожительницю, вона, він робити не міг, а вона робила його, кормила, о, тому що він там в болезнях був знову опять. І в нього очередний приступ почався. Попросила, щоб ми його завели, завезли в лікарню, ми з братом завезли, занесли його там, в ремон... спочатку там треба було рентгени поробити і так далі. Він знепритомнів, бо сильні болі були. Зробили рентгени, поклали в реанімацію, через на слідуючий день він помер. Я так розумію, що є багато милостивий Господь, багато милостивий, але не назавжди. І якщо ми в своєму житті його шукаємо, каже, ищите Господа, когда можна знайти Його. Сьогодні день благоприємний, правда? Слава Ісусу! Сьогодні день, коли можна знайти Господа. Сьогодні день, коли ти і я, ми можемо війти в Його благодать, війти в Його славу, війти в Його велич. І сьогодні день, дарований Богом для нас.
І якщо ми будемо кожного, кожного дня шукати Господа і бути в Його благодаті, Бог доведе. Амінь. Він доведе у славу Божу, велич Божу. Ми будемо в благодаті Його святій. Хай Бог нас береже, щоб ми десь коли в своєму житті, десь живучи життя своє, десь, я не знаю, прожили його самі собою або самі від себе, не шукаючи Божого лиця. Це може призвести, звичайно, до фатальних наслідків. Живий Господь, слава Йому! Він полюбив тебе і мене. Він хоче нас вести в славу неба, але самі ми не зайдемо. Тільки з Ним. Амінь. Хай Бог нас благословить і дасть милість свою до молитви. Ми помолимося, хай Бог благословить нас в цьому. Алілуя, Бог живий Господь.